З самого дитинства нас вчать, що є правильно, а що ні. Що добре бути слухняним, зручним, відповідати очікуванням. Нам показують, як треба жити, що вважати успіхом, за що себе сварити. Але чи є це життя? Хто вирішив, що так має бути? Усе це маятники, енергетичні структури, які формують наші переконання, звички, реакції. Вони живляться нашою увагою, і чим більше ми віримо в нав'язані правила, тим сильніше вони керують нами. Ми виростаємо в системі, де маятники говорять: працюй більше, страдай, щоб заслужити, будь як усі. І ми не помічаємо, як стаємо маріонетками у грі, сценарій якої написали не ми. Але є інший шлях, коли ви починаєте усвідомлювати, що частина ваших бажань – це не ваші бажання. Коли помічаєте, що вас змушують вибирати не серцем. У цей момент пробуджується свобода. Справжня сила не у боротьбі, а у виборі, куди спрямувати свою енергію. І як тільки ви забираєте увагу у маятників, вони втрачають владу.